Ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти часом не спіткнув ногу об камінь. Скакай, та хай ангели тебе возьмуть. Він спокушує Ісуса Христа Святим Письмом. І ми не раз спіткаємося через Святе Письмо. Ми читаємо його, але трактуємо його з позиції спорченої людської природи. Так як диявол, він перекручує, він спокушує Господа Бога. Бо дуже багато є таких речей, з якими ми, ну, вкрай не згідні. Там, любіть ворогів ваших. Ми такі, та як так? Каже, прощайте один одному. Ну та як? Ну а справедливість де? І людина, яка є не готова, для неї Святе Письмо може стати каменем спотикання. Через, через людину, яка є неосвічена.